Ласкаво просимо на канал "Садок Вишневий". Якщо ви тут вперше, не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові публікації. А зараз давайте зануримося у відео. Готові? Тоді почнімо.
Росію неможливо перемогти на полі бою. Ця смислова конструкція представляється як аксіома і лежить в основі політики США та Західної Європи щодо російсько-української війни. З цієї конструкції витікає, що зброя, яка постачалася Україні не для того, щоб перемогти, а для того, щоб програти. Тому що у війні можна або виграти, або програти. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден в останні дні перебування в стінах Білого дому з гордістю повідомив, що американська військова допомога Україні ніколи не була призначена для перемоги над Російською Федерацією. Тобто Сполучені Штати Америки даватимуть зброю, поки Україна не змириться з поразкою. Прийняти поразку – це і є допомагати Україні стільки, скільки треба. Чи означає це, що Росію не можна перемогти на полі бою? Зовсім не означає. Просто Сполучені Штати Америки вирішили, що Росію не треба перемагати на полі бою. Тому формула «Росію не можна перемогти у війні» не свідчить, що Росія сильна, а свідчить, що Росію перемагати заборонено. Сполучені Штати Америки вже рятували Росію від поразки на полі бою. Перший раз це сталося восени 2022 року, коли Україні раптово припинили постачати озброєння до початку весни 2023 року. Збройні сили України тоді могли звільнити в рази більше територій, ніж Харківську та частину Херсонської областей. Другий раз це сталося, коли генерали НАТО свідомо спланували провальну наступальну операцію проти Росії влітку 2023 року, давши час російській армії укріпитися та не виконавши навіть неадекватні плани з постачання зброї. Чого варті були 7 американських танків «Абрамс», які були заплановані Байденом на вересень 2023 року, коли наступ планувався на початок літа 2023 року. Після блокування перемоги над Росією США свідомо перейшли до сприяння поразки України. Всі пам'ятають узгоджену двопартійну підтримку української поразки Конгресом США протягом 6 місяців з жовтня 2023 по квітень 2024 року. І лише після того, як Україна почала втрачати території, США відновили крапельне постачання зброї, аби Україна вижила, але програла.
Чому так відбувається? На думку США, програш України дасть можливість уникнути Третьої світової війни. Тобто Америка вважає, якщо не задовольнити імперське лібідо Росії, Путін віддасть наказ бомбардувати Вашингтон та Лондон. Причому одразу ядерною зброєю. Але проблема у тому, що Путін не хоче задовольнитися захопленими українськими територіями. Тому що мета Путіна не частина території України, а ліквідація української національної ідентичності. Ця ліквідація передбачає фізичне знищення кількох мільйонів людей та вигнання ще кількох мільйонів українців з їх земель. Дональд Трамп і Сполучені Штати Америки чи то роблять вигляд, що не розуміють причину війни, чи то насправді не розуміють мету Путіна і тому пропонують йому землі. Наступне. Ліквідація української національної ідентичності має представитися Путіним світові як перемога над нацизмом з претензією на участь у створенні нового світового порядку. Це рівно те, чого прагнув Гітлер після остаточного вирішення єврейського питання. Отже, можна говорити про прагматичність підходу у розв'язанні українського питання в Європі та світі. Українці мають поступитися своїм існуванням заради життя планети. Але прагматичний підхід тим і прагматичний, що не передбачає метафізики жертовності. Чому українці мають жертвувати собою, коли світ прагне користі? Чому українці мають померти для того, щоб дати можливість заможним і прагматичним отримувати задоволення від життя? Якраз логічним та раціональним за такої постановки питання буде обрати бій, який дає хоч якийсь шанс вижити. Сполучені Штати Америки є заручниками не лише передвиборчих обіцянок Трампа закінчити війну, але є заручниками статусу великої держави. Великі держави під час великих викликів мусять вступати у бій. Дональд Трамп, ідучи з поля бою, робить Америку багатою, але дрібною. Америка сьогодні – це ще один Китай. Великий економічно і дрібний геополітично.